Взяла її за шию, і я чула це ім'я щодня. Її забезпечувати. Всі лесбійки з міста знають. Але вона ніколи не забуде свою колишню. Звала мене хвойдою, магнітом для багатих дівчат. Піти до своєї колишньої, постукати їй у двері. Всім привіт, мене звати Емілія, і це шоу «Лесбійські історії», історії, про які не говорять, але я вам їх розкажу. Як ви вважаєте, чи нормально розійтись з однією дівчиною, щоб почати будувати стосунки з іншою дівчиною? Щоб відповісти на це питання і розібратися, дослухайте цю історію до кінця, вона буде дуже цікава. До речі, я шукаю історії. Я як попрошайка. Прошу ваші історії, тому що якщо ви хочете, щоб такий контент розвивався в Україні, мені потрібен матеріал, да? Ось тут Телеграм. Можете мені туди написати, я вам розкажу, що конкретно мені треба. Вот, і пришлете мені свою історію, всі імена, всі назви міст, всі якісь особисті дані я обов'язково заміню, щоб історія була анонімна. Тому, будь ласка, присилайте мені ваші історії. Все. Починаємо. Мені було на той момент 17 років. Я переїхала у нове місто, мала тут лише одну подружку, з якою і проводила весь свій вільний час. Вона була магнітом для багатих дівчат. Наче мала талант знаходити тих, хто буде її забезпечувати. Ніхуя собі талант, я вважаю. Вона хотіла, щоб я теж знайшла собі дівчину при грошах, та і від моїх минулих стосунків пройшло більше, ніж півроку. Але я її повна протилежність, завжди платила за себе сама, не вміла приймати навіть дрібні подарунки. Боже, як я це розумію? От знаєте, це просто, напевно, моє особисте коло пекла, тому що моя основна мова кохання – це подарунки, це якісь такі фінансові прояви. Звісно, всі мови кохання, вони дуже важливі, але це моя основна мова кохання, через яку я більше за все відчуваю себе там потрібною, що мене кохають там і тому подібне. І, коротше, я завжди була тією людиною, от, яка відчуває провину за будь-що, за будь-яку гривню, яку на мене витратили. Мені купили водичку, і все. Куда перевести? Скажи, пожалуйста, номер карты. Вот это я. І це просто, я ж кажу, це моє особисте коло пекла, тому що для мене це нереально важливо, але коли мені пропонують там, я не знаю, щось подарувати, чи ще щось, чи запитують, може я тобі там це оплачу, це куплю, там, чи подарую, я завжди скажу ні. Так, я хочу, але я скажу ні, <laughs> тому що я відчуваю провину за кожну потрачену на мене гривню, блядь. Але я почала над цим працювати, і в цьому році, я не знаю, напевно, Всесвіт вирішив мені допомогти, і в цьому році, я не знаю, якось так складалося, що люди, з якими я знайомилася, вони прям, знаєте, Дарували мені подарунки і якусь турботу, і я досі вчуся, але вже набагато легше мені це приймати. Я відчуваю за це вдячність, і я нарешті почала відпускати ось це відчуття провини. І ось ці люди, які приходили в моє життя, вони навчили мене приймати якісь подарунки, якусь турботу і не відчувати за це провину. Ось, і це нереально класне відчуття. Але мені ще є над чим працювати. <laughs> Ще це відчуття провини, воно недостатньо від мене пішло, але вже прогрес є. О, до речі, думка, яка може вам допомогти, якщо ви така сама, як я. Коли людина хоче вас якось порадувати, щось вам подарувати, зробити вам якось приємно, ну, ось, не заважайте людині заробляти собі хорошу карму. Тим, що людина вас радує, там щось для вас робить, якось там проявляється до вас, людина собі заробляє якусь хорошу карму або щось відпрацьовує в своїй кармі. Тому не заважайте людині заробляти собі хорошу карму. Просто дозвольте людині проявитися, якщо людина цього хоче. Ось, людина від цього також отримує якісь певні емоції від вашої реакції там на якийсь подарунок чи ще щось, людина також від цього отримує якісь позитивні емоції. Дозвольте цій людині проявитися і отримати свій заряд позитивних емоцій від того, що вона вас порадувала. Ось така вам порада, якщо ви така, як я. Так, не вміла приймати навіть дрібні подарунки, а про меркантильну вигоду від стосунків і подумати ніколи не могла. Я загалом завжди була hopeless romantic, драматизувала кожну закоханість, була дуже емоційною, мрійливою, тактильною, ніжною. Боже, як я розумію. Так, і все ж таки погодилась на пропозицію подруги, хоча б зареєструватися у додатку для знайомств лесбійок. Це що, це Зої? Блін, до речі, ось єдиний додаток, який я знаю для знайомства лесбійок, це Зої. Це не реклама, мені не платили. Ось, але там, ну, типу, з України дві дівчини і все, всі інші там, я не знаю, з Румунії, з Польщі, ще щось. Ну, коротше, я там сиділа, мені там взагалі... Мені взагалі не заходять додатки для знайомств, я не знаю, як ви там знайомитесь. Напишіть, до речі, в коментарях, де ви знайомитесь. Тому що я знайомлюсь останнім часом ось з... Коротше, з початку року я знайомлюсь тільки в чаті. Я взагалі повидаляла всі додатки для знайомств, тому що це така, я не знаю, жесть. Коротше, мені не подобається. Так, для знайомства лесбійок, але насправді це було лише для того, щоб вона відстала, а не для серйозного пошуку стосунків. І от якось ввечері я зайшла від нудьги полистати анкети і натрапила на дівчину, з якою я вже спілкувалася приблизно рік тому, а коли ще жила зовсім в іншій області, і ми обидві мали стосунки. Тож це було лише дружнє і коротке спілкування. А вона була старша на 2 роки, працювала, закінчувала універ. Я написала їй, ми в той же день почали спілкуватися годинами, аж до 5 ранку. Це стало нашою традицією, ми говорили про все і весь час. Ой, останній раз, коли я з людиною спілкувалася 24 на 7. Це закінчилося дуже погано. Я тепер не уявляю знову, щоб я ось так, ну, типу, спілкувалася з людиною, тому що у мене були такі наслідки, що нікому не побажаєш. Я не знаю, я, напевно, більше ніколи не зможу <laughs> так постійно, ну, типу, 24 на 7 підтримувати зв'язок з людиною, ось так, ну, типу, там в Телеграмі, я не знаю, по телефону, там ще щось, тому що, ну, коротше. Але якщо у вас був такий досвід стосунків, якщо ваші стосунки особливо починались на відстані, і ви прям 24 на 7 були на зв'язку, а потім ви зустрілися, і у вас все добре, ви побудували класні стосунки, ви молодці. Нічні відеозвінки, мільйони кружечків, і ось прийшов час. Вона покликала на побачення. Як виявилось, ми були в одному місті і зовсім недалеко одна від одної. Оце як поталанило, що я переїхала саме в це місто. Я розказала одразу про це своїй подрузі, а на що я отримала попередження. Не раджу бачитися з нею, бо моя знайома з нею вже гуляла, і це було жахливо. І до того ж вона спілкувалася з дуже багатьма дівчатами, її ледь не всі лесбійки з міста знають. До речі, от важливе питання. Якщо ви дружите з кимось, ну от у вас є подруга, і ви, наприклад, там з кимось починаєте зустрічатися, або ще щось, або з кимось починаєте спілкуватися, вам хтось подобається, і ваша подруга про цю людину дізнається якусь хуйню. Чи хотіли б ви, щоб ваша подруга про це сказала вам? Чи все ж таки краще, щоб ваша подруга промовчала і дала вам змогу сформувати свою думку про цю людину? От як ви вважаєте, як правильніше? Чи краще хай вона скаже вам якусь неприємну річ, але якось вас застереже від якоїсь там небезпеки або від якоїсь там не дуже хорошої людини? Чи хай вона мовчить і дає вам можливість самій отримати свій досвід з цією людиною? От напишіть мені, цікава ваша думка. А мені було неприємно це почути, бо мені здалося, що між нами був справжній щирий контент. <laughs> У мене вже контент головного мозга. Так, що між нами був справжній щирий коннект. <laughs> Моя натура така, що я ніколи нікого не слухаю, правильно, і завжди роблю так, як відчуваю, тому я погодилась і пішла на побачення. Я нереально сильно хвилювалася, але ми все ж зустрілися і все пройшло чудово. А ми почали дуже часто так бачитись і через деякий час почали зустрічатися. На початку мені здавалося, що це ідеально. Квіти, зустрічі, подарунки, довгі розмови – це були класні миті, коли були лише ми вдвох, прогулянки під дощем, знайомство з моєю мамою, непорозуміння з її мамою, ну як без цього. А все це відбувалося як романтичний серіал з дрібкою неприйняття від оточуючих. Тоже куди без этого. Але вже на другий місяць почався реальний треш. Вона часто говорила про свою колишню дівчину. А я чула це ім'я щодня. Перші наші сварки були саме через це. Щоразу я чула. Мені все одно на неї, чесно, а просто досі бісить і все. Це останній раз, ти більше не почуєш про неї, обіцяю. Ага, да, знаємо.
Але це продовжувалося і продовжувалося, але зайшло занадто далеко. Якось ми гуляли з нашою спільною знайомою ввечері, я поїхала додому раніше, а моя дівчина мала затриматись на півгодини довше, і теж піти додому. Коли я дзвонила, ніхто не відповідав. На годиннику була вже майже 12, і я дуже хвилювалася за неї. А мені дзвонила навіть її мама, яка завжди ненавиділа і називала мене хвойдою, викликала поліцію, коли вона лишалася у мене на ніч. Ахуєть, оце мама, нічого не скажеш. Але ми обидві були без поняття, де вона. І от дзвінок, вона плаче, виявляється, вона напилася, і їй в голову прийшла ахуєнна ідея піти до своєї колишньої, постукати їй у двері і задати якісь питання, які її бентежили. <laughs> Блядь. Коли дівчина каже, що вона забула свою колишню, також вона в рандомний момент під вікнами. Блядь, відкрила їй не її колишня дівчина, а її старша тітка, яка розцінила цей візит вороже, і в них сталася сварка, ну і що би, в ході якої вона взяла її за шию і сказала більше ніколи сюди не приходити. А я обговорювала це з другом своєї дівчини, він що тоді казав мені, що не хотів би нас сварити, але вона ніколи не забуде свою колишню, але ж зробить мені боляче. Тоді я вперше так сильно плакала від болю через неї. Я дзвонила їй, ми сварилися, але так і не розійшлися. Я повірила, що це просто дурниця через надлишок алкоголю. Любі мої, коли ми в стосунках, у нас є такий прикол, що ми якісь через наше кохання, ми якісь тупорилі і не дуже хороші дії нашого партнера можемо виправдовувати: ой, та там вона напилася, або вона ще щось, ой, там вона була втомлена, ой, вона ще щось. Коротше, ми постійно шукаємо виправдання якимось діям. Ніколи, от, ну, типу, це таке треш, ну, от людина не забула свою колишню. Ну, типу, навіть її друг сказав, що, ну, малишка, не лезь, вона зробить тобі боляче. Ну, типу, нічого не буде, вона її не забула. Там пізда. Ну, типу, навіть якщо друг цієї дівчини так каже, то вже, ну, якби варто замислитися, що людина, скоріш за все, не готова до якихось нових контактів, до якихось нових стосунків. Особливо, якщо вона, ну, типу, п'яна їде до своєї колишньої. Тому будьте уважні і ніколи не виправдовуйте особливо такі дії. Якщо людина не готова до стосунків, то тут алкоголь, він, ну, типу, алкоголь просто виводить назовні те, що у людини знаходиться всередині. А всередині у неї там страждання по колишній, те, що вона її там не відпустила, і купа інших почуттів, які людині треба розібратися спочатку, а вже потім йти у якісь нові стосунки. Так, після того з боку моєї дівчини було неймовірно багато жахливих речей. Я знаходила її переписки з іншими людьми сексуального характеру. Дівчата і хлопці в її чатах всюди інтим і флірт. Ахуєть. А у виправданні, як завжди, я чула, це по приколу, розслабся, я ж з ними не бачусь, живу просто від нудьги, не влаштовуй сцени.
Дівчата, запам'ятайте, якщо людина вас кохає, і ви кажете цій людині, що якісь її дії вам завдають болю, роблять вам неприємно, і ви про це кажете, ви ділитеся своїми почуттями, і людина вам каже, та забий хуй, та це нічого не значить, та успокойся, та ти там, ну, я не знаю, преувеличуєш, ще щось. Якщо людина вам це каже, то, скоріш за все, людина вас не любить. Тому що людина, яку ми кохаємо, яку ми любимо, ми хочемо зберігати її спокій. Ми хочемо робити так, щоб ця людина відчувала себе щасливою, спокійною. І ми будемо робити все, аби ні в якому разі своїми якимись діями не завдати болю цій людині і не завдати взагалі ніяких, типу, неприємних відчуттів. Тому якщо ви у стосунках людині кажете, що якісь дії людини вам завдають болю і вам неприємно, і людина вам у відповідь каже, та забий хуй, та це нічого не значить, то задумайтесь, чи кохає ця людина вас, чи просто, я не знаю, між вами щось незрозуміле відбувається. Тим паче, якщо це стосується флірту, спілкування з іншими людьми. Я не знаю, мені коли хтось подобається, я взагалі, ну, типу, зі мною неможливо познайомитись, коли мені хтось подобається. І то, це я навіть не в стосунках, просто мені хтось подобається. А коли я в стосунках, то все, ну, <laughs> це неможливо, просто неможливо. Моя подруга завжди підтримувала мене м'яко і ненав'язливо, була поряд і знаходила слова, щоб втішити мене. Я знала, що я їй подобаюсь, а мені було з нею теж неймовірно добре, але я не могла собі дозволити бути як моя дівчина і перетнути межу дружби з кимось іншим, маючи стосунки. Оце, до речі, правильно, тому що іноді, знаходячись в стосунках, ми не завжди можемо контролювати свої почуття, і у нас може виникнути інтерес і якась симпатія до іншої людини, особливо, якщо в стосунках не все добре. У нас може виникнути цей інтерес, але суть не в тому, виник він чи ні, а суть у тому, як ви на нього реагуєте і чи йдете ви назустріч цьому інтересу, розвиваєте якесь спілкування романтичне з цією людиною. Тобто суть у тому, як ви реагуєте на це відчуття, або ви його, ну, типу, якось так закриваєте і переключаєте свою увагу на свого партнера і не дозволяєте собі перетнути якусь межу, або ви дозволяєте собі перетнути межу, <laughs> ось, і, ну, типу, приходите до зради. Тут важливо, як ви реагуєте на цей інтерес, а не те, що він у вас виник. Я вважаю так. Я повернулася в місто. Сварка, знайдені переписки, сльози, білі, розчарування, і ми дали останній шанс цим стосункам. Після цього все було наче ідеально. А вона почала розуміти, як це боляче, коли бачила, що я відчуваю тепло до когось іншого. Робила все, аби загладити провину. Але я почала розуміти, що мені неприємно знаходитися з нею поряд. У мене завжди трусилися руки.
Ой, жесть. До речі, я от зрозуміла, як наше тіло говорить нам про те, що поряд з нами якась не та людина. Прислухайтесь і прислухайтесь загалом до свого тіла, до знаків свого тіла. Якщо ви фізично прям почуваєте себе недобре поряд із людиною, то, скоріш за все, це не ваша людина, тому що ваше тіло реально, як би це дивно не було, але ваше тіло знає краще. В голові було знову сотні підозр. Я перестала довіряти, я не вірила і не могла більше. Я розуміла, що я не хочу бути з нею. Я зрозуміла, що сумую за своєю подругою, за її розповідями про буйних клієнтів, який вона фільм дивилася, яка пісня нагадує їй мене за динамікою, за щирими розмовами про наше минуле і відсутність осуду. Я їй написала, ми спілкувалися так 2-3 дні, таємниці від усіх, і вирішила побачитись. Я попросила її бути поряд, бо хотіла зробити цей крок. Я хотіла розійтись, але мені було страшно. Страшно бути без неї, але й страшно повернутися до неї на емоціях. Як тільки я обійняла свою подругу, в мені щось змінилося. Від одного погляду її очей в мої, від одного легкого секундного дотику її руки до моєї, від посмішки і слів «Боже, нарешті я тебе зустріла». Я відчула себе вдома. А це дивно, адже це лише перша зустріч. Я не хотіла відпускати її більше ніколи. У цей вечір я відчула таку кількість тепла і підтримки, якої не могла уявити. В мене пропала тривожність, я відчувала себе у безпеці, я відчувала себе особистістю, яку справді чують і поважають, наче вона захистить мене від будь-кого у світі, а я її. І от ми сидимо, дивимося одна одній в очі і посміхаємось. І я різко беру телефон і дзвоню своїй дівчині. Я хочу розійтись. Це було дуже довго і важко. А я б повелася на її слова в ту ніч, якби не моя подруга, яка була поряд. До речі, якщо ви також перебуваєте в якихось стосунках, які вас знищують, які гасять вас, в яких ви не відчуваєте себе щасливою, не відчуваєте себе якоюсь натхненною і тому подібне, то час піти з цих стосунків, але дуже часто нам складно піти з цих стосунків. І якщо у вас поряд немає друзів, або ви відчуваєте, що друзі не дають вам той рівень підтримки, з яким ви можете зробити цей крок, тому що це завжди дуже страшно, то краще за все звернутися до психолога. Для цього є сервіс Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку психологів та коучів. Абсолютно всі психологи перевірені та мають вищу освіту. На екрані я залишу QR-код, внизу під цим відео я залишу посилання. Ви можете перейти за цим посиланням, пройти невеличкий тест і підібрати для себе психолога. А за промокодом klark10 у вас буде знижка 10% на першу сесію, тому не нехтуйте допомогою психолога. Я плакала 2 дні без перестану на всю квартиру. І я плакала своїй подрузі в гру. Вона знала, що я ще маю почуття до своєї дівчини, але її бентежило не це, а лише мій стан, лише те, що мені боляче. Вона взяла вихідні на роботі, щоб лишитися ще на кілька днів. Вона віддала мені всю себе, поки я не змогла посміхатися і повернутися до життя. А вона завжди готувала сніданок, завжди обіймала уночі. Ми разом співали Ніку, викладали спільні луки на прогулянки.
Ми багато говорили, ми багато мовчали, ми пройшли найскладніший і найвразливіший мій етап разом. І, чесно кажучи, без неї це було б зовсім інакше. Я вдячна їй дотепер. Моя колишня дівчина погрожувала мені і Ані. А через кілька днів вимагала гроші за все, що я тобі подарувала, всі подарунки назад. Писала, що насправді ніколи не кохала мене, а лише використовувала, щоб забути колишню. Слідкувала зі своєю подругою за нами на вулиці, викладала в свій канал кожен наш крок, поки Аня не розібралася з нею довгою і грубою розмовою, після чого вона лишила нас у спокої. Мені ще було важко, особливо через слова «я ніколи не любила тебе». Таке почути, мені здається, дуже важко. Я відчувала себе повною дурепою, але йшов час, і моє серце все ж зцілилося. Пізніше ми з Анією почали зустрічатися і в щасливих стосунках, і дотепер. Я досі не знаю, чи було правильним таке моє знайомство по відношенню до колишньої, але воно було правильним насамперед для мене і мого морального стану так точно. Я ніколи не жалкувала, що зустрічала таку спокійну і розумну людину, яка розуміє мене і приймає все як є. Що б там не було. Лише з нею я відчула, що означає справді бути коханою, цінною, бути на першому місці, рівноцінно вкладатися в стосунки і вирішувати непорозуміння з любов'ю, а не болем. Я забула, що значить ревнощі та недовіра, страх і тривога. А вона навчила мене багато чого. Я безмежно кохаю цю людину, і це мої найздоровіші стосунки за все життя. А ми плануємо переїзд за кілька місяців, щоб нам точно нічого не нагадувало про минуле. Ой, дай Боже, щоб у вас все склалося. Мені здається, не один віруючий так часто не згадує Бога, як я. Ми одна команда, ми одна за одну будь-коли і в будь-чому. А я можу покластися на неї завжди. Вона мій затишний дім, і я неймовірно щаслива. Хочу сказати лише те, що стосунки між дівчатами не дорівнює ідеал. Всі люди різні, незалежно від статі. Якщо ви почуваєтесь погано в стосунках, не бійтеся йти. Це робити потрібно впевнено і різко, не обертаючись назад. Потрібно любити і цінувати себе і знайти людину, з якою ви будете розцвітати, світитися, а не гаснути. Запам'ятайте. Це моя історія, в якій я зробила найкращий вибір і лишилася щасливою. Всім любові. Ой, яка прелість. Я дуже люблю історії з хеппі-ендом, мені так подобається. Я, звісно, розумію, що я повинна розказувати різні історії. Не розказувати тільки якісь сахарні такі історії, але я дуже люблю саме такі історії. Ну що ви зі мною зробите? А взагалі хочу сказати, що так, коли людина ваша, коли ви реально щасливі в стосунках, пам'ятайте, що ви будете відчувати піднесення, натхнення, вам буде хотітися постійно щось робити, щось змінити в своєму житті. І не через те, що ви відчуваєте себе якоюсь не такою, а через те, що у вас просто буде натхнення на це. Ось, тому обов'язково звертайте увагу на те, як ви почуваєте себе поруч з людиною. Ви гаснете, у вас там все ламається, у вас ні на що немає, там, я не знаю, бажання, ні на що немає енергії, або навпаки ви розквітаєте, у вас там купа енергії, у вас там, я не знаю, Купа всього, купа якихось ідей, купа всього позитивних емоцій, відчуттів, обов'язково звертати на це увагу. З вашою людиною завжди ви будете розквітати, а не гаснути. Тому на цьому все. Якщо ви хочете, щоб мій канал <laughs> і мій контент розквітав, а не гаснув, то ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, блядь, у вас пальчики для чого? Не тільки для того, щоб тикати там кудись. І ще для того, щоб коментарі мені писати. Так от, підтримуйте мій контент лайками, реакціями і можете ще допомогти мені і підтримати мене донатом. Посилання на баночку я залишу під цим відео, як завжди. Тому я дякую вам за те, що подивилися це відео. Як сказала авторка, всім любові. Цілую, обіймаю.